Тут іде не просто стик до стику, тут є проміжок між деревинками, тобто тут товста стінка, і кругом воно обшито товстою стінкою, щоб воно класно було і не задувало. Тут же настілили трошки сіна самостійно.
Дерев'яну будку на три відділення для безпритульних собак встановили благодійники та зооволонтери у Полтаві. Конструкцію розмістили у парку поблизу університету економіки і торгівлі. Зробили це, щоб тварини могли перебувати там у сильні морози, розповіла ініціаторка проєкту Катерина Манжула.
Ви знаєте, мене більше надихнула історія, можливо, бачили в Одесі. Чоловік пускає грітися собачок до себе в магазин електронної техніки. Для його собачок, пам'ятаєте, зробили оцю, от, як ми її назвали, комунальна будка для безпритульних тварин. І я згадала, що чому, якщо в Одесі зробили, то ми тут такого не можемо зробити. Я одразу зв'язалася якраз з Help Animals.
Встановили першу будку в рамках благодійного проєкту «Дах над лапками». Місце обрали не випадково, розповіла Катерина Манжула. За її словами, тут щодня перебуває зо півдесятка собак.
Було на початку мені страшно збирати гроші, тому що я навіть сама, чесно, гроші не збирала, в мене хоч і чоловік служить, але навіть йому там на службу нічого такого, ми банку ніколи не відкривали, а це так, так мені було страшно, чесно кажучи, як з цим всім, бо це чужі гроші. От. Але якось ми відкрили, і я пам'ятаю цей момент, коли я, їдучи в таксі, я записувала відео, що ми відкрили банку, давайте донатити, давайте робити. І коли я вже доїхала до локації, таксист мені п'ятдесят гривень каже, це вам на будки, на собак.
Вартість однієї такої будки – сім з половиною тисяч гривень.
Я відкривала банку на сто тисяч. Я так собі приблизно думала, сто тисяч – це плюс-мінус дванадцять-тринадцять будок. От якщо ми досягнемо цієї цілі, то, власне кажучи, якщо будуть ще донатити, будемо ще замовляти.
Як розповіла Суспільному Катерина Манжула, грошей нині зібрали ще на дві дерев'яні конструкції. Таких будиночків для безпритульних собак планують встановити зо півтора десятки у різних районах Полтави. Тетяна Весна, Кирило Виновой, Суспільне новини Полтава.